Сторіччя баптизму в Чернівцях. Євангельські християни на Буковині та в Чернівцях з'явилися ще в другій половині XIX століття. В основному це були переселенці з Німеччини, які втікали від переслідувань на протестантів у Європі. Багато хто з них іммігрували в наш край, де могли вільно сповідувати свою віру. Ці переселенці утворювали свої окремі поселення і стали місіонерами для місцевого населення. Вже на початку ХХ століття в Чернівцях і навколишніх селах появилися перші баптисти з місцевих румунів та українців. А в 1913 році звершується перше євангельське хрещення в Нижніх Петрівцях. Згодом в 1922 році відбулося офіційно задокументоване перше хрещення в Чернівцях. Звершував його німецький пастор Дітмар на річці Прут. А охрестилися того дня виключно віруючі з місцевого населення. Цей рік і вважається роком започаткування Баптистської церкви в Чернівцях. Історія з'явлення і розвитку баптизму в Чернівцях і на Буковині дуже цікава та насичена різними подіями. Цю історію творили наші батьки і діди. Ще й досі є люди, які пам'ятають тих, хто стояв у витоках нашого братства.
Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, щиро запрошуємо вас разом з нами відзначити сторічний шлях, який пройшов баптизм в Чернівцях. Весь вересень місяць на ранкових богослуженнях в церкві Дім миру будуть відбуватися богослуження, які присвячені якраз цій події. Ми будемо згадувати наших попередників, ми будемо говорити про історію церкви, і ми будемо, звичайно, дякувати Богу за те, що Він давав перемоги у важкі часи. І ми будемо також молитися, щоб Господь благословив нас на майбутнє.